Я вас, друзі, всіх вітаю на даному каналі, і сьогодні у нас буде тема, яку роботу обрати, якщо ти повний нуль. Як ви вже зрозуміли, я вам розкажу про доставку Glovo. Як цей сервіс працює і чому я рахую, що Glovo – це кращий старт, ніж в інших якихось галузях. Першим ділом розкажу плюси. Перший. Вам не потрібно знати ніяку мову. Якщо ви приїхали тільки в Польщу або якусь там, не знаю, другу країну, де є доставка, для старту вам потрібно мінімально затрат. Все, що вам потрібно, це паспорт і банківський рахунок, і номер телефону. Можна комунікувати навіть без мови. Приніс, отдав, пішов. Навіть не треба ніяких комунікацій. І ще один плюс – це швидкий старт, в 1-2 дня максимально можна все зробити. Тут можна отримувати іноді 24-25 злотих, але ми не працюємо на години, ми працюємо на замовлення. А іноді можна в сезон отримувати від 28 і вище до 60 до 80 злотих на годину деякі дні. Треба бути в реальному світі і якби знати, що тут мільйони не заробиш. Ще один плюс – це в тебе вільний графік. Захотів — виїхав не в 10, в 12 виїхав. Максимально удобно. Ти собі сам коригуєш графік. Ще що вам потрібно для старту, це мобільний телефон. Желательно з інтернетом.
Тому, друзі, всі, хто хоче заробляти більше 300-350 злотих на день, пишіть отут в телегу мені, я вам скину силочку. Ви отримаєте крутий бонус для старта і чекаю на ваші смс. Let's go!
Отже, поговоримо про мінуси даної роботи. Хто на мотику, велосипеді, це залежність від погоди, бо на машині якби сів, поїхав, тобі не страшно ні сніг, ні дощ, але на велосипеді і на скутері я вважаю, що це робота. Другий мінус – це витрати на транспорт. На велотранспорт не думаю, що там якісь великі затрати, але на авто і на скутер це будуть якби трошки по копієчки давати. І для великів, я думаю, це фізична нагрузка. Якщо ви шукаєте просту роботу для початку, для старту, я вважаю, що це найкращий варіант. Навіть в деяких доставках можна працювати з 16 років. Це у нас буде вроді би стюард, щось таке. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть в коменти, я обов'язково відповім. Читаю всі коменти, всі 35 людей, які на мене підписались. Ви лучші, топим до кінця. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі топим до своєї мрії. Let's go! Не зупиняємося ніколи. До нових зустрічей.
Now wake up, you got some shit to do. It's 6 a.m., I don't care, you got some shit to prove. 'Cause right now, you ain't got nothing that